Заняття з арт-терапії для дітей, що переїхали з зони бойових дій, організували в Охтирському будинку культури. Одна із тих, хто долучився до них цього разу – Анжела.
В Великій Писарівці я захоплювалася малюванням, я ходила на різні гуртки, на креативне рукоділля. Ми робили ляльків-мотанків. Потім, коли почалася війна, я робила, плела сітки, робила окопні свічки. А потім ми переїхали сюди.
Мета таких зустрічей – допомогти подолати стрес і нормалізувати психологічний стан, говорить організаторка заходу, волонтерка проєкту від ЮНІСЕФ Україна. Мобільні бригади, яких в області шість, працюють з початку цього року в місцях тимчасового розселення людей. Проєкт розрахований як мінімум до кінця року.
Ми працюємо по Охтирському району, і нас можна знайти в Telegram у групі «Мобільні бригади ЮНІСЕФ», де є наші контактні номери телефонів, де наша є електронна пошта. Нас можна зателефонувати, чи написати, чи ну, будь-яким способом ми приїдемо і надамо індивідуальну консультацію. Якщо буде потреба у групових заходах, ми подумаємо, як це все організувати і залучити дітей саме до групових заходів.
тринадцятого березня переїхала до Охтирки директорка будинку дитячої та юнацької творчості Великої Писарівки Світлана Курило. Жінка ділиться, робота з дітьми – все її життя, тому відвідує заходи для дітей і тут.
Коли була ще ствольна артилерія, ми ще, ми ще це могли там перебувати на території селища. Коли вже почали бомбити кабами, це вже було просто, просто неможливо там знаходитись, і всі, всі люди виїжджали.
З лютого дві тисячі двадцять третього року допомагає переселенцям з Великої Писарівки Вікторія Михайлюченко. Волонтерка говорить, спочатку люди частіше зверталися за одягом і взуттям, зараз є потреба в продуктах і засобах гігієни.
Ми разом з фондом-партнером, це «Добрі справи від щирого серця», зробили там невеличкий хаб, там, де ми роздаємо одяг, взуття, продукти харчування, побутові засоби гігієни, особисту гігієну, подушки, постіль, ковдри, матраси і таке інше. Ми просимо у всіх людей небайдужих з усієї України нас підтримують, шлють посилки з Тернополя, Рівного, Львова, з Києва, з Харкова, з Краснокутська, навіть з, з нашої сусідньої громади, з Краснопільської громади також ми отримуємо відправлення.
На двадцять сьоме березня, за інформацією голови громади Людмили Бірюкової, у п'ятикілометровій зоні впродовж кордону з Російською Федерацією залишалося двадцять п'ять людей.
Зі слів жителів, які мають можливість вийти з п'ятикілометрової зони, жителі ще залишаються в усіх населених пунктах. Люди знаходять місце зовсім в різних куточках країни. Ми зараз запустили анкетування і бачимо, що Три перших лідери населених пунктів, де залишилися наші жителі на тимчасовий, на тимчасове перебування, це Кириківська громада, це Охтирка і це Суми. Наступний Харків.
Залишаються ті маломобільні люди, які на сьогоднішній день ще перебувають на, те- на нашій території. Тому вчора е, був такий випадок, ми разом, дякувати Червоному Хресту, е, забрали маломобільних е, сім'ю із Лукашівки, чоловіка з дружиною. Ну а далі е, я пам'ятаю, що все-таки ще один рейс робили на Велику Писарівку, точніше на Дмитрівку, і забрали вже маломобільну лежачу жінку, одну, дві, мабуть, дві, дві жіночки забрали із Дмитрівки.
За словами секретаря Великописарівської селищної ради Володимира Леонова, через зруйновані мости наразі лишається ускладненим сполучення з населеними пунктами Лугівка, Попівка, Дмитрівка і Лукашівка. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.